Всім добрий день. Владіан попа. Біжить кокусик, блін, не видно, ну покажу вам потім.
Та його чути.
Ми поїхали на сутки на відпочинок. Тут у нас по місту є база відпочинку. Все вам покажемо, розкажемо, покажемо номер. Кукусик біжить. А Юка в нас уже ловить рибу десь. Щас покажу. Ну що, Юка, виходить? Ні? Юка в нас рибак.
Кука, іди сюди.
Отут вечором заказали чон. Це боня тут ось.
Так то чо?
У них є на річці. Ну, тут біля річечки прям. Чон, боня. Вон бесідочка, люди сидять, віддихають там на водички. Щас підемо в басейн. Зараз вам покажу кімнату, в якій ми будемо сутки проживати. Ось називається так база відпочинку, Зелений берег, коровка. І оцей ось будиночок. Він розділений на дві частини. З цієї сторони живуть одна родина, а з іншої ми. В кожного своя тераса, там столик, можна пообідати, повечеряти. Зараз вам покажу будиночок, кімнату, соняшники. Красота яка. Ось тут столик, можна посидіти. Такий домовий. І ось так заходимо. Тут одні проживають, а тут ми. В кожного свій холодильник. Так. І зараз покажу. Ой, де світ. Ось така кімната. Звичайна кровать, диван потім розложимо. Тут буде Юка спати. Телевізор, кондиціонер, все є на сутки, що треба. Мікроволновка, чайник, посуд.
І тут туалет, душ. Якось так. Тут наші речі. Прийшла кокусику набрати бутилочку водички, бо дуже хекає. Є ото качелі, он, бесідки. Тут ще будиночки. Це двоповерховий будиночок, і там теж кімнати здають. Там басейн є. Ну, потім вам покажу. Ой.
І що? Норм?
Да.
Не холодна вода, ні?
А сніми Нірвану вже нормально.
<laughs> Давай.
Я нырять пішов.
Давай. Вечеряємо. Юка десь побіг вудочку собирати.
Да, воно біжить. Уже.
Да? Ну і супер. Так що, да, така картошечка пюре, отбивна, салатик, кокосик там какає.
Кокосик.
Все отлично. Всім смачного. А це до нас прийшов такий козак.
Так?
Котик, козак.
Ну так там є він?
Да, он сидить, дивиться. Ну, ближче не підходить, бо коки.
На, я спасу. Ми тут ладимо кого погодувати.
Ну да. Годуємо всіх.
Мама годує всіх.
Кока, як тобі?
Нападом.
Кока, ти що твориш?
Дусик. Ти що, хочеш маму свою покусати? А що без мами робити будеш, як покусаєш?
Ну що, мама, як тобі? Цікаво? Над річечкою, да?
Наш там рибак. Ловить рибу. Ні світ, ні заря. Все серйозно.
Їдемо додому.
Їдемо додому, вже навідпочивалися. Вон, як Юра каже, їхали літом, а вертаємося осінню.
Ось. Ну так.
Так що да.
Кокосик ось довольний. На лучках.
Да. Ну що, всім пока, до нових зустрічей.